Всім привіт! Мене звуть Міла, і я вже два роки навчаюсь та живу в Чехії. Звичайно, не по своїй волі, але маємо те, що маємо. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як важкість навчання у чеській школі. Я бачила багато відео про університети в Чехії, про школи в Європі загалом, але щоб саме детально розібрати, як це навчатись в чеській школі, ніч- ніхто нічого такого ще не робив. І сьогодні я буду говорити саме про важкість навчання, не якісь там види школ, тому що про це також можна зробити відео, і це вже якась інша тема. На початку скажу, що буду розповідати саме про свій досвід, про мою школу, яка є трошки важча, ніж всі інші е, звичайні, можна сказати. Це вже впливає якось так. Почнемо з першого фактору, і це мова. Багато людей кажуть, що чеська дуже подібна, та я там її розумію, я там зрозумію, що вона скаже мені. Взагалі ні. Я думаю, що в мене десь рівень бе два, тому що я живу вже тут два роки, я спілкуюсь, я навчаюсь, я не проходила ніяких тестів, тому це моя приблизна думка, що в мене бе два. Але мені все одно дуже складно на уроках буває, тому що існує багато синонімів, або як це говориться, я вже не знаю. Чехи постійно щось перекручують, переверчують, і зі звичайних слів у них зникає щось фантастичне. Але мені здається, це у всіх мовах так, просто сленг або якісь ще там, щоб е, урізноманітнити мову. І це буває дуже складно зрозуміти або написати то те саме, що хочуть вони. Потім, звичайно, мова впливає на якісь більш профільні предмети, як хімія, фізика, біологія особливо. Тому що потрібно постійно писати якісь назви, що воно значить, ще географія, до речі. І це дуже складно, коли ти не знаєш цей назив, тобто це якийсь термін, а потім потрібно ще знати визначення до цього терміну. Як було саме у мене, я не тільки вчила термін, а вчила ще багато інших слів, що значить цей термін, тому що коли ти просто вивчиш термін і визначення до нього, потім нічого не розумієш і на наступний день забудеш. Це мені не потрібно, але іноді я так робила, коли в мене вже не було сил це кожне слово гуглити, перекладати, що воно там значить. Я просто вчила. Вчила і не розуміла, хоча це дуже погано. Це не дасть ніяких переваг до майбутнього.
А ось саме вчити термін, переводити кожне слово, і це якраз той мінус е, того, що не знаєш мову, на якій навчаєшся. Хоча так, вона дуже подібна, і якщо людина там не вчила чеську або вчить чеську, розуміє, але відповідати дуже складно. І це я ще не говорю про уроки чеської, на яких треба писати твори самостійні, якісь там про літературу, де ти потрібно, де потрібно описати якийсь твір, який ти прочитав, або ще щось таке, написати свої думки, або е, писати взагалі самостійні. І коли ти не знаєш мову, ти взагалі цього не зможеш. І вчитель може вважати, що ти це не знаєш. Граматика також залежить на тому, як ти розумієш мову. Ті, хто вчать чеську, точно знають, що потрібно знати саме, що це слово значить, яке це слово взагалі, не так просто якесь там правило, що якщо А, ти там напишеш щось, що воно так закінчується, або щось, або ще щось. Потрібно саме знати, яке це слово, а потім вже підстраювати під нього граматику. І якщо перші дев'ять класів, тобто молодша і середня школа, але у Чехії це називається закладні школа, то там ще вчителі пробачать, там якісь помилочки в чеському, якщо ти там щось трошки розумієш з граматикою, вони тобі клас, ти такий розумний. Але потім, коли ти йдеш до старшої школи, тобто в Чехії називається середня школа, то там вже, ні, там вже халява у більшості закінчується. Ну, тобто в мене вона закінчилась. Я не знаю, можливо, в якихось маленьких школах або училищах вони такого не хочуть, але в мене так, в мене вже халяви немає. Ось так, тобто мова дуже важлива, і просто у старшу школу взагалі без знання мови на бе один, бе два йти неможливо, тому що будеш мати завжди якісь погані оцінки. І вчителі, до речі, звичайно, мені ще допомагають, завжди питають, чи потрібна мені якась допомога, що ще пояснити, або якщо щось не почула. Але взагалі навіть ні, в мене вже це якось получається, нормальненько, якось справляюсь. Коли я сюди приїхала, я постійно запитувала у своєї сусідки по парті, якщо їм щось диктували, і вона мені це показувала, тому що, ну, я не знала мову взагалі. А тепер можемо перейти до програми чеської школи, тобто програми навчання та її важкості. Саме тут всі кажуть, що Європа якось відстає, що там все дуже легко, ніяких домашніх завдань немає, але це знову все не так. Я можу розділити це до двох частин, це знову та молодша та середня школа та старша школа, в якій я зараз.
У середній школі програма дійсно нам набагато менша, не така об'ємна, домашніх завдань майже немає, це правда. Але потім, коли ти пишеш вступні іспити у дев'ятому класі, мені здається, там взагалі такі складні завдання по зрівнянню з тим, що ми робимо в школі, що я робила в школі. І мені пощастило, що я навчалась до половини восьмого класу в Україні, і я вже більшість знала, звичайно, щось підтягнула і сама з вчителем. Полягати лише на чеську школу, то навіть не знаю, як чехи це все роблять, можливо, все самостійно вчать або з якимись репетиторами. Але дуже важко написати після того, як ходиш у цю школу, якісь іспити, щоб набрати багато балів. Я сама навчалась дуже багато, ну, звичайно, ще мені у школі допомогли, тому що я хотіла, я ходила на ще уроки, тобто лише сама цього добилась. Але програма була дуже дійсно легка, вчителі мені завжди допомагали, тому що рівень моєї мови був набагато нижчий, ніж зараз. І я взагалі іноді путаю, мабуть, навіть зараз таке було, що путаю якісь чеські слова з українськими. Вони дуже похожі, наприклад, там С, І якось відрізняються. І вибачаюсь за це, але вже з цим нічого не можу зробити. Просто день у чеській школі і мої мізки переключаються на чеську мову. В старшій школі наступає капець, якщо в дев'ятому класі ми не вчились, <laughs> взагалі останні два місяці всім було плювати, а потім ти приходиш восени, і там тобі стільки завдань, стільки самостійних, стільки нової інформації, і воно просто так по голову, і треба це все вчити. Якщо для мене це знову було не так, не так і погано, тому що я вже якось була звикла на українську школу, і мені було окей. А, але всі інші жаліли, що як це можливо, як можливо навчатись так багато, чому всі, чому ми пишемо дві самостійні в день, тому що коли я навчалась у тому дев'ятому класі, у середній школі, то просто неможливо було написати дві самостійні або, не дай Бог, більше в день, лише одну. Не знаю, таке в нас правило було. Вчителі завжди уступались нам і переносили самостійні. Домашні завдання. Їх тут задають дуже-дуже рідко. Зазвичай я роблю домашні завдання з хімії або англійської. Треба дуже багато вчитись на тести, тобто на самостійне. десять листів матеріалу, які треба вивчити, якщо це такий предмет, як біологія, бо, ну, географія. І так, з багатьох предметів, якісь там, ну, з хімії, якісь приклади або знову теорія. Це все треба вивчити. Домашні завдання тобі не задають, що там потрібно щось кожен раз на математику робити, на фізику робити, такі, є також якісь приклади. Але вчитись на тест потрібно. І якщо на початку року я починала вчитись за два дні або за три дні, то зараз вже, якщо там десять сторінок тексту по біології, я починаю за тиждень або за вісім днів, тому що розумію, що це не встигну. Особливо для мене, українки, що це складно, якщо там якісь знову нові слова, а вони, звичайно, є завжди. Більш така глибока тема, не те, що там світ, а, наприклад, коли вивчаєш природу або клітину і якісь матеріали, і треба вже більш поглиблено знати все. Висновок є той, що домашніх завдань немає, але матеріалу, щоб вчити на самостійний, дуже багато. Тепер скажу, що на щодо шпаргалок, шпор і всякого такого. Звичайно, я бачу, як мої однокласники пишуть ці шпори, кудись там намагаються сховати, але це ніколи не закінчиться успіхом, тому що вчитель постійно ходить, стежить по класу, чи ніхто не списує, і просто списати шанс дуже малий. Якщо в Україні в мене бували такі моменти, що я щось писала або вчила на перерві перед уроком, на якому щось мала писати вже якусь самостійну, то тут просто це ніколи не пройде. Це одразу п'ятка, п'ятірка, тобто найпоганіша оцінка. Не знаю чому, але на руках вони також не пишуть. Ще, щоб хтось писав на руці, я точно ніколи не бачила, якщо я найчастіше писала це на руці. Звичайно, це залежить ще від вчителя, якщо він якийсь дуже добрий, у нас є один, мабуть, такий, то, можливо, ще й получиться щось писати, підглянути, але на більшості предметів ні. Але я помітила, що навіть друзі не допомагають один одному, якщо тільки так підглядіти у нього щось списати, якщо, звичайно, буде одинаковий варіант. Але також, якщо я пам'ятаю, у українській школі в мене було дуже часто однакові варіанти, то тут такого немає. Я не пам'ятаю взагалі, коли б у нас були однакові варіанти. Буває таке, що питання просто якось перемішані, ще вчителів немає якихось найкращих любимих учнів, які вони собі обирають, і кажуть, та я йому там дам хорошу оцінку, я його люблю, а тому там погано, тому що він мені не подобається, він мені якось образив або ще щось, не зробив домашнє завдання. Ні, такого також не буває. Я це помітила, і це реально круто, тому що вчителя ставляться однаково до всіх. І ти точно не будеш неулюбленим учнем якоїсь вчительки. І так зроблю якийсь великий висновок і почну з того, що мова реально важлива, без неї нікуди, навіть якщо вона чеська, якщо вона подібна українській, просто ніяк. Потім домашні завдання. Так, вони є, так, їх небагато, завжди їх перевіряють, але багато матеріалу на навчання, на самостійні та контрольні завжди є. Пори не напишеш, з сусідом не поспілкуєшся, вчителя люблять свою роботу і, до речі, вони взагалі нічого не мають проти, проти українців. В моїй старшій школі всі ставляться, до всіх ставляться однаково. Вчителя проходять психологічні тести, їх просто не допустять до навчання, якщо у них там буде якийсь поганий результат. Я дуже дякую за перегляд, це було моє перше розмовне відео. Дуже рада, що можу поділитись цією інформацією з тими, кому це цікаво.